Другий день спецслужби разом з комунальниками ліквідовують наслідки прильотів по Київському району Харкова. Історичний центр міста, старі красиві з архітектурної точки зору будівлі, мирні квартали. Вранці 6 жовтня місцеві прокинулись від потужного вибуху.
Пошкоджено 41 будинок комунальної власності міста. Пошкоджені відомчі будинки, це ХПІ та інші, їх приблизно 15. Пошкоджені будинки адміністративні до 20. Поліклініка стоматологічна номер 1, Пушкінська 1, 11, 13, наш ліцей 9 вікна, ну і так далі. Ну, наразі, я думаю, приблизно 60 будинків. Постраждалі в Київському районі 11 осіб, які направлені до клініки, це незначні легкі увіччя та середньої тяжесті.
На щастя, обійшлося без загиблих. Щодо відновлення, то окрім вікон та комунікацій, треба буде ремонтувати 18 покрівель, з них 7 потребують капітального ремонту.
Другі сутки тут проводяться роботи по ліквідації аварійного стану МНС. Також працюють комунальники міста по каналізації, водовідведення, надання води мешканцям. Була виконана робота по воді і вже вода подана в будинки ще вчора. Також було виконано обленерго світ і будинки всі наразі зі світлом, тому що його не було вчора. У понеділок будуть виконуватися роботи по заміні мереж обленерго з понеділка. Тут будуть встановлені нові опори і так далі. Також проводяться роботи Зеленбудом, двірниками Київського району, дорожніми робочими. Також працюють мешканці ХПІ разом з нами.
Мешканці постраждалих будинків говорять, дякувати Богові, що залишились живими. Але те, що роблять росіяни, не має виправдань і пробачень.
Я оказался первый в момент взрыва в офисном центре. У меня есть доступ ко всем системам жизнедеятельности, поэтому отключил электричество, чтобы не было возгорания. Ну и перекрыли, соответственно, воду. И самое главное, что все живы. Это самое главное. Мои соседи получили ранения, мы помогали вчера их госпитализировать. Ранения мелкие, осколочные от стекла.
Було дуже страшно, ну дуже страшно. Ну, ми там спали всі, і тут воно як бахне. И все попадало, там окна вылетели. Ну, потом пришли в себя, там посмотрели уже, ну, как бы не так страшно, как там рядом у людей. Там просто квартиры разрушенные. Ну, у нас балконы, окна вылетели. Но, слава богу, не больше. Коммунальники, ну, низкий уклін просто.
Через півгодини вони вже були тут, і як бджолки ото роїлися, роїлися. Ну, час-полтора тут чисто було. Всі стекла, все, все, все позмітали, повибирали і одразу почали працювати.
Самі ж комунальники говорять, що від учора тут ведеться масштабне прибирання. Роботи вистачить і на завтра.
До тих пір, поки все не уберемо. На даний момент чоловік 40 працює, тому що не тільки на цій дільниці, які двірники знаходяться, також вони з Пісків, Салтовки. Ми приїхали на допомогу, тому що масштаби великі, прибирати треба.
Найклопіткіша та найвідповідальніша робота, кажуть комунальники, це забивати вікна. Холодно на вулиці вже сьогодні, а попереду зима. Тож працюють на совість, щоб хоч якось допомогти мешканцям зберегти тепло в розбитих оселях. А вибиті вікна рахують сотнями.
На деяких нема куди закручувати це ОСБ, тобто потрібно якусь інженерну мати смікалку щодо цього. У нас фахівці кваліфіковані, я вважаю, що ми з цією задачею впораємося. Вчора ми закінчили роботи десь о 9 годині вечора, тому що людський резерв теж, на жаль, не безмежний. Сьогодні зранку починаємо працювати також. Ну, скільки це займе часу, я вам не скажу. Ну, ми працюємо відповідально, без ізлишнього гаяння часу.
Ракетний удар пошкодив і колекторно-зливову каналізацію в районі прильоту.
З вчорашнього дня були виконані роботи з демонтажу зруйнованих конструктивів цього колектора. Зараз тривають роботи з заміни трубопровода аварійної пошкодженої ділянки. Завершення робіт плануємо на початку наступного тижня.
Героїчні комунальники говорять, намагатимуться якнайшвидше відновити інфраструктуру та навести лад на місці прильоту, щоб мешканці кварталу мали змогу повернутись до більш-менш звичного життя. Яна Біляєва, Леся Копалюк, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.